Наряд тут. Люди тут. Они шли из села, по центру села и шли сюда.
Прикордонної служби України мають право виконувати свої завдання в межах контрольованих прикордонних районів.
Сьогодні під час припинення спроби протиправної діяльності прикордонним нарядом, відповідно, було не допущено переміщення чергової партії контрабанди цигарок. Під час руху і переслідування порушників державного кордону місцеві жителі, які причетні до протиправної діяльності, чинили наряду перешкоди. Прикордонники, відповідно, реагували згідно чинного законодавства. Було застосовано зброю. Один постріл вгору, відповідно, після цього жодної реакції не було. Правопорушники в кількості до 10 чоловік продовжували тиснути на прикордонний наряд. Відповідно, було здійснено попереджувальний постріл в одного з правопорушників в ногу, тобто в м'які тканини. Правопорушників це не зупинило, тільки після трьох попереджувальних пострілів вгору, відповідно, вони припинили свою діяльність, вдалися до втечі.
Давай, пробуй сюди на так, а де друге колесо ваше?
На даний момент нами всі учасники події встановлені, вони запрошені до Сторожинецького відділу поліції, вони надають пояснення з приводу того, що сталося.
Цивільних осіб відносно прикордонного наряду.